Всім привіт! Закінчилися у мене грузки для донки. Повідривався і вирішив самому виплавити такі ось грузила. Це щоб ловити на живця, на фідер. А то я використовував такі годівниці, вони дорогі і відривати їх шкода. Тому я вирішив от на основі цієї годівниці щось таке зробити самому. Продажу я не бачив. Головне, щоб воно було не дуже важке і міцно трималося на дні. Зараз я швиденько вам покажу, як же ж таке самому виплавити зі свинця. Згадаємо дитинство, як колись плавили там різні ложки, грузики. Оце виглядає не дуже естетично, так десь може кривеньке, десь не доплавилось. Але головне, щоб воно було ефективне на дні. Все одно відривається воно швидко в мене в корчах, коли ловиш. Та тікай ти, котяра, хвостом своїм машеш. <laughs> Я беру ґрунт, годівницю. Ось вона, годівниця. Я беру ґрунт, годівницю оцю і роблю такий відтиск. Ґрунт має бути не дуже вологим, а то може бути біда. Це свинець. Роблю відтиск такий, щоб була формочка. Отак. Можна це робити в піску навіть. Я вибрав звичайну землю з городу. О. Витягую обережно. О, і форма готова. Нам потрібно зробити вушко, щоб грузило до чогось чіпляти ж. Ось таке вушко поробив з проволоки. Свинець. Ось. Підігріваю за допомогою горілки такої. Свинець гріється дуже швидко і швидко плавиться.
Ну і все готово. Можна діставати. Можна діставати. От таке вийшло. Такий вийшов виріб. Він ще гарячий, тому потрібно обережно. І буде триматись нормально на дні. Можна зробити гарнішим, важчим. Ну, я роблю такі сто-сто двадцять грамів. Цього достатньо. Мені в моїх умовах. От так, все. Дякую за увагу. До побачення.